Це вихованці з Няцівського дитсадочка, у приміщенні якого відсутнє бомбосховище. Пролунав сигнал повітряної тривоги, тож малечу потрібно відвести у безпечне місце. Через відсутність такого безпосередньо у закладі керівництво дитсадочка знайшло альтернативу.
Нам порекомендували знайти укриття у радіусі п'ятсот метрів від нашого закладу. І ми домовилися із власницею даного дворогосподарства, і вона погодилася прийняти, так як у них є підвальне приміщення, в яке ми можемо розташувати таку кількість діток. Склали з нею угоду про оренду даного приміщення, облаштували його і так приводимо діток. Коли є сигнал повітряної тривоги, ми приводимо діток сюди, сюди в укриття.
Тут малечі розповідають казки, гуртом співають пісні та виконують активні руханки. Для цього укриття поповнили книгами, іграшками, а також всім необхідним.
Дане укриття розраховано в середньому на тридцять-тридцять троє діток, так як у нас в середньому кожного дня відвідують така кількість діток. У даному укритті ми розташували лавочки, матрац на, на всякий випадок, пледи, іграшки для того, щоб діток відволікати від якоїсь напруженої ситуації, вода питна, одноразові стаканчики, вологі серветки, вогнегасник є, є інструмент, якщо, не дай Бог, в якомусь випадку нас засипле, щоб ми могли роз, розгребсти. Є горшки для діток, аптечка обов'язково повинна бути, у нас вона є на стільчикові.
А ось у Великолучківській школі, в якій навчається більше тисячі двохсот діток і де також відсутнє підвальне чи цокольне приміщення, знайшли інший вихід із ситуації.
Це перший поверх нашої школи, відведені ці приміщення. Маємо лавочки, стільчики, бутильовану питну воду з тим, щоб дітям було комфортно, ну, наскільки можна під час повітряної тривоги вважати це комфортом. Сподіваємося, що все буде добре. Плануємо або навчання в дві зміни, поки що над цим, або змішане навчання, очевидно, буде найкращим для нашої школи, тому що у нас наразі тисячу, більше тисячі учнів, плюс учителі, техперсонал, маємо забезпечити укриття для тисячі сто осіб.
Загалом у Великолучківській територіальній громаді із двадцяти трьох навчальних закладів в жодному немає підвальних приміщень. Утім, тут створили спеціальну комісію, яка спільно з працівниками Де Ес Ен Ес та Держпродспоживслужби готує школи і дитсадочки до навчання, аби зробити його безпечним.
Організація освітнього процесу у нас буде здійснюватися на перших поверхах. За правилом двох стін, відповідно, будемо укріпляти з зовнішньої сторони це місок, мішки, пісок, бетонні Плити, блоки, бетонні блоки. Відповідно, таким чином будемо укріплювати зовнішні стіни, якщо це необхідно, ну, це закладувати, зокрема, віконні пройоми для того, щоб убезпечити наших дітей під час дії режиму повітряної тривоги. Зокрема, сім закладів освіти. Це корпус початкової школи Ракошинської школи першого-третього ступеня, де навчається, ну, початкова школа, це чотири класи. Це будівля з дерев'яним перекриттям, без підвального приміщення. Червонівська школа першого ступеня, так же само початкова школа, дерев'яне перекриття. Є в нас заклади дошкільної освіти, одноповерхові будівлі. В таких закладах ми будемо виходити з ситуації таким чином, що будуть укладатися договори з фізичними особами для того, щоб за допомогою їх підвальних приміщень ми могли укрити дітей під час дії повітряної тривоги.
Наразі у більшості освітніх закладів проживають внутрішньо переміщені особи. Утім, вже незабаром людям нададуть нові прихистки, а малеча зможе повернутися до навчання.